Сьогодні, 24 грудня, в етері телеканалу TTV програма «Акценти дня». У студії Володимир Іванченко. Вітаю. Святиня, що єднає, напередодні католицького Різдва в обласний центр привезли Віфлеємський вогонь миру. Доправили священне полум'я в місто місцеві пластуни. Вогонь під супровід колядок передали особисто міському голові. Зберігати полум'я будуть у міській раді. Прийти і запалити свічку від нього для своєї оселі зможуть усі охочі віряни. За повір'ям, віфлеємський вогонь розсіює розпач, надає сил, сподівань і надії. До того ж береже від розбрату, дарує мир і порозуміння.
Ми всі є українці і всі заслуговуємо на те, щоб це різдвяне тепло, яке йде з Вифлеєму, було у кожного нас за столом, і він надихає на добрі справи, на правильні справи. І це наша віра, якою просто ми живемо.
Це дуже велика честь для мене, як для очільника міста і для міської ради, отримати Вифлеємський вогонь для того, щоб він нас надихав на гарні справи, на забезпечення такої гарної і ділової атмосфери, атмосфери дружби.
В обласному центрі коронавірус забрав життя 17-річного підлітка. На ковід парубок занедужав 12 грудня. Під наглядом сімейного лікаря спочатку лікувався вдома, проте вже за тиждень хлопцю різко погіршало. У важкому стані його ушпиталили до центральної міської лікарні. Підліток не міг самостійно дихати. На тлі коронавірусу загострився лімфостаз. Парубка під'єднали до апарата ШВЛ. Та зрештою врятувати хлопцю життя медики не зуміли. Де заразився на ковід та кого ще міг інфікувати, встановлює епідеміологічне розслідування.
Дитина поступала у важкому стані, висока лихоманка, задишка, кашель. Хворів він вже протягом тижня. От, хвороба перебігала на тлі серйозного генетичного захворювання, що і ускладнило перебіг ковіду в подальшому.
Турбота про чистоту. Завтра, 25 грудня, волонтери громадського простору «Кропхаб» організовують акцію зі збору вторинної сировини та закликають мешканців нашого міста доєднатися до екологічної ініціативи. Усе зібране сміття відправиться на переробку. Деталі далі.
Волонтери розповідають, на сьогодні в Україні переробляють лише 3% сміття, усе інше на десятки та сотні років залишається на звалищі. За різними даними, лише за минулий рік жителі нашої країни утворили 53 мільйони кубометрів побутових відходів. Організаторка акції говорить, в нашому місті можна здати лише пет-пластик, папір та скло. Відтак, волонтери вимушені відправляти вторсировину в інші міста, зокрема Київ та Херсон.
Тетрапаки. Є також різновид тетрапаків елопаки, це від молочної продукції, від соків, це те, що всі знають. Далі наступне це пакети маєчки, вторсировина з маркуванням ПП5, це шуршики такі.
Також збирають паперові горнятка, пакети маєчки, пластикові контейнери, відерця, коробочки, а також стаканчики з-під йогуртів, десертів тощо. Проте, говорить Наталія Ковальчук, сировина має бути чистою та сухою. Збір триватиме 2 години з 14:00 до 16:00.
Будемо дуже раді бачити вас завтра з нами, щоб ви долучилися до сортування і народження, <laughs> переродження нашого сміття в щось нове. І, звичайно, цим ви зможете зменшити кількість сміття на наших звалищах.
До свят готові. У бібліотеці для юнацтва імені Маланюка для відвідувачів уже підготували тематичні літературні новорічні підбірки.
Зокрема, у відділі абонементу на відвідувачів чекає святкова новорічна фотолокація, а поряд книжкова виставка «Різдвяні дивокниги». Представлена література, говорить завідувачка відділу, просто просякнута зимовим новорічним настроєм.
В цих книгах ви знайдете і сніг, і колядки, і Різдво, і всякі, як то кажуть, цікаві розповіді про те, як святкують Різдво не тільки в Україні, а і за рубежем. От, наприклад, дуже така гарна яскрава книга «Різдво з першими леді». Це саме тут, як і в Білому домі святкують, і в Великобританії. Так що книга досить яскрава, з ілюстраціями.
А вже на другому поверсі у відділі сприяння технічній творчості молоді читач може знайти усе необхідне, щоб власними руками по-новорічному прикрасити свою оселю. На виставці «Ярмарок новорічних ідей» представлено більше 30 книг та журналів.
Від найменшого кутика це і ідеї для вашого дому, які допоможуть організувати простір, прикрасити весь дім.
Це і журнал «Все про рукоділля», який допоможе вишити від серветочки до скатертини, прикрасити вишивкою свої вироби. Також це і валяння техніка, і техніка декупажу. Тобто всі техніки і всі поробки, які тільки можна вигадати, які можна зробити, як можна прикрасити дім, зібрані на цій виставці.
До того ж, говорить Олена Завірюха, працівники книгозбірні записують різноманітні відеомайстер-класи, які можна переглянути на ютуб-каналі бібліотеки Маланюка та на сторінці у Фейсбуці. Наприклад, в останньому розповідають, як виготовити чарівного гномика. Взяти літературу із новорічних серій «Різдвяні дивокниги» та «Ярмарок новорічних ідей» можна до 6 січня.
А далі про статистику захворюваності на коронавірус. За минулу добу на Кіровоградщині медики підтвердили ковід у 141 людини. 146 одужали, ще двоє померли. Загалом з початку пандемії в області зафіксували 8090 випадків захворювання на коронавірус. 3599 земляків здолали недуг, 236 людей померли. Наразі хворими на ковід у лікарнях зайнято майже 25% ліжкового фонду. Усього забезпечені киснем 559 ліжок, з них 311 вільні. Це всі новини на сьогодні. З вами був Володимир Іванченко. Побачимося на TTV.